За матеріалами Служби безпеки, підозру за найманство отримав громадянин Республіки Білорусь, який приїхав убивати українців у складі російської приватної компанії «Редут». Наразі він поранений і перебуває в українському полоні, куди потрапив під час контрнаступу ЗСУ на Донецькому напрямку. Як встановили слідчі СБУ, 22-річний білорус сам вийшов на російську приватну військову компанію у липні 2022 року. Йому запропонували приїхати в РФ, і уже 19 липня найманець підписав контракт на проходження військової служби із ПВК «Редут» на посаді кулеметника. 21 липня найманець прибув до міста Ізюм Харківської області, де отримав зброю та почав воювати. У серпні його передислокували до села Сватове Луганської області, а потім до села Коровій Яр Лиманського району Донецької області. Там він продовжив виконувати план РФ щодо захоплення території України. Завдяки контрнаступу ЗСУ злочинну діяльність найманця була припинена, і 19 вересня він потрапив у полон. Наразі із бойовиком працюють слідчі СБУ. Його дії кваліфікуються за частиною 4 статті 447 Кримінального кодексу України, а це найманство. Білорусу загрожує до 10 років позбавлення волі.